Серцеїд Стас П'єха співав у Черкасах. Російський виконавець дав сольник у Палаці культури «Дружба народів». Цьогоріч співак святкує десять років своєї творчої кар'єри на сцені. Україною їздить зі своїм туром. До його програми зібрав свої кращі пісні. На концерт Стаса ходили й наші кореспонденти. Їхні враження вже за мить.
Його люблять за талант та харизму, а ще він справжній серцеїд. На концерт Стаса П'єхи у Черкасах прийшли майже одні жінки. Усі яскраво вбрані – сукні, підбори та квіти. Вікторія на концерт свого улюбленця приїхала зі столиці.
Его песни с душой, они со смыслом.
Стас П'єха підкорив серця жінок різного віку. Для черкащанки Наталії він взагалі ідеал сучасного співака і музиканта.
Всегда одет прилично и не какие-то там брюки непонятно где, извините, у него заканчивается верх.
Квитки на П'єху розкупили вмить. Анастасія грошей на концерт красеня Стаса не шкодує ніколи. Його спів приходить послухати вже другий рік поспіль.
О концерте узнала еще летом. Сразу узнала, что пойду на концерт, и отложила какую-то сумму денег на билет. Пришла первая за билетом, то есть еще все места были свободны.
На сцену Стас П'єха запізнився на двадцять хвилин, проте у глядачів настрій не зіпсувався. Активно аплодували та дарували квіти.
Говорят, если с первой песни, значит, концерт удался. Вот.
До Черкас П'єха привіз свої кращі пісні, з якими виступав упродовж десяти років. За майже кожну з них свого часу він отримав премію «Золотий грамофон». Та крім улюблених хітів, співав ще й нові пісні. Стас П'єха, як завжди, підкорював своєю душевністю та простотою. З людьми поводив себе розкуто та щиро.
Дай Бог вам здоровья, долголетия вашим близким, детям, семьям. Берегите себя, родные. За вас! Стерильная, безалкогольная воздушно-капельная вода.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.